Всім привіт! Сингоніум – це чудова рослина, і сьогодні я розкажу, як за нею доглядати. Крім того, в кінці відео я розкажу, як пересадити сингоніум. Пересаджувати я буду ось цей екземпляр, тому що у нього вже вилазять корінці. Ну а поки що я розкажу, як доглядати за сингоніум. Це сингоніум Мілк Конфеті, мені дуже подобається його листя. Сингоніуми люблять, коли в них волога земля. Також, якщо є змога, ретельно оприскуйте ваш сингоніум. Також сингоніум любить сонце. Поставте його на світле підвіконня. Удобряти сингоніум потрібно приблизно один-два рази на місяць. Ну а тепер прийшла частина пересадити наш сингоніум. Для цього я з різних сторін приминаю стаканчик і достаю комок землі. Як ми бачимо, з корневою системою у нього все добре. Для посадки я візьму ось такий невеличкий горшок з дренажними отворами. Тепер змішуємо одну третю торфу, одну третю перліту і одну третю моху сфагнуму. Після того садимо сингоніум. Ну а так виглядає ця молода зараз. Я сподіваюся, що вам сподобалось відео, а в мене все, до нових зустрічей.